Валентина виконує замовлення для одного з ресторанів Івано-Франківська. Жінка власноруч шиє штори. Облаштувала майстерню у одній з кімнат дому, куди переїхала з Криму після анексії.
Почалися події розгортатися, які дуже, ну, приводили в велике напруження. На роботі стало важко працювати, в колективі почалися такі розмови, які до того часу я навіть не сподівалася, що люди мали в собі такі думки.
дванадцятирічний Денис, син Валентини, навчається у місцевій школі. Зараз має багато друзів, але одразу після переїзду однокласники його не сприймали.
Коли я приїхав, вони обзивали мене, ну, якби, як це сказати, росіянином пом'якше сказати, дразнили мене, і один хлопець був бив, але я не звертав уваги.
Валентина завжди зустрічає сина вдома, так як працює за зручним для себе графіком. Для неї важливо, аби лишався вільний час. Ще взимку ходила на роботу, але зрозуміла, що і фізично, і морально це складно.
Суха робота, мені от не хватало, що нема творчості там. Не, от відробити зміну, відсидіти, відшити. Приходиш і змучена, а задоволення не, не дістаєш. Тому це набагато цікавіше.
Чоловік Валентини лишився в Криму. Він приїздить до сина раз на рік на його день народження. Лариса також переселенка, допомагала Валентині адаптуватися до нового життя. З чоловіком та родиною сина проживають у студентському гуртожитку. Переїхали з Донецька, де лишилося власне житло.
Я взагалі уроженка цих країв, але жила в Донецьку. Чоловік військовий, він полковник десантних військ. В відставці ми жили в Донецьку, а приїхали вже сюди в якості переселенців, і я знаю, як це залишитися без нічого, тому що все, що нажито за життя, залишилося там. І розумію, розуміла, як це тяжко. Міла, то я.
Лариса підтримує тісний зв'язок з усіма, кому допомагає. Зараз її підопічними є півтисячі людей у Івано-Франківську. Серед них і Людмила Спас, яка приїхала у маленьку квартиру з донькою Мією та подругою Оленою, у якої церебральний параліч.
Да, была депрессия. Как я уже потом поняла, была в течение года депрессия, я вышла с нее, потому что, как бы, в принципе, я решала свои проблемы, я замкнулась на своей семье, и, как бы, у нас знакомые, друзья были. У нас нет той проблемы, что мы переселенцы. Нас приняли, нас общество приняло, потому что, как бы, не знаю даже, мы, не, наверное, не почувствовали себя переселенцами.
Саме за рахунок допомоги іншим пані Лариса допомагає і собі, намагається інтегрувати їх у суспільне життя за допомогою культурних і освітніх проєктів. Та вона не одна. Сергій Никоноров, також переселенець, вирішив долучитися до громадської роботи. Допомагати не тільки переселенцям, але й усім охочим. Сергій, переїхавши з Донецька до Івано-Франківську, вирішив організувати клуб робототехніки. Поки жив у Донецьку, суспільною діяльністю не займався. Зараз адмініструє секцію, де діти вчаться складати і програмувати роботів. Для цього було закуплено дев'ять наборів конструктора. Гроші збирали на спільнокошті. Заняття проходять у дитячій бібліотеці. Зараз мають всього близько вісімдесяти чоловік, які приходять декілька разів на тиждень. Ще більше сотні чекають своєї черги.
Я там був секретарем клубу голубоводів, а до того головою профспілкової організації в лабораторії, в якій я працював. Я взагалі вірусолог-ветеринар. Я не маю ніякого відношення ні до громадської діяльності, ні, ні взагалі ні до чого, крім ветеринарної медицини. В своєму житті я не, не займався, але так вже сталося.
Сергій приїхав до Івано-Франківська з дружиною Наталею. Майже за півтора роки налагодили дружні стосунки з сусідами та обжилися. Вони знімають невелику літню кухню. Ні на хвилину не сумнівалися, коли їхали саме на Західну Україну.
Ні, насправді, ми коли виїжджали з Донецька, то другого червня, ми один на одного подивилися і сказали, все, назад дороги не буде. Ми маємо будувати своє майбутнє, не повертаючись до, до цього минулого. І насправді цей відрив, він не був такий простий, і не зразу це було другого червня, відбулося.
Ну да, це, це ніби як.
Але після того, як ти відрізаєш, ти розумієш, що тебе нічого не тримає, ти можеш дивитися вперед, і не треба дивитися назад.